Я дякую за питання з приводу ефірних олій. Чим наші ефірні олії відрізняються від ефірних олій інших компаній? Відрізняються своїм рівнем, рівнем якості, рівнем виробників. А ви знаєте, хто не задає такого питання? Ті, хто вже користується ефірними оліями інших компаній. Вони порівнюють і одразу бачать різницю. На перший погляд одразу видно, що наші олії густіші. Як ми перевіряємо? Перше, найважливіше, те, що ефірна олія нічим не розбавлена, не розбавлена жодною базовою або транспортною, як називають, олією. Тобто, що туди не добавлена олія або виноградних кісточок, або оливкова олія, або соняшникова навіть. Така практика існує. Ну і, звичайно, можна тоді поставити вартість олії нижче середньої ринкової. Отже, якщо ви нанесете крапельку ефірної олії Lambre на листок паперу, ви побачите спочатку жирну ніби пляму. Справа в тому, що ефірні олії не є жирами. І вони летючі, тобто дуже швидко входять в реакцію з киснем і піднімаються з поверхні паперового листочка. Тому за деякий час ви побачите, що на листочку не залишилося жодної жирної плями, тільки легке, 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 ледь помітне зафарбування від лавандової олії або помаранчевої олії в зв'язку з тим, що вони самі мають свій властивий їм натуральний колір. А масної плями не залишиться. Це означає, що ефірна олія 100%, тобто пюр, чиста, нічим не розбавлена. Якщо виробник розбавляє чимось іншими якимось оліями свою ефірну олію, він не має права на упаковці писати пюр. В світ виробників ефірних олій потрапити дуже важко. Він вже склався. Це дороге виробництво, це коштовності в світі ароматів. І виробники один від одного відрізняються тим, наскільки якісно вони підходять до очистки ефірних олій. Тому що при процесі детерпенізації, тобто прибирання із олії шкідливих складників, які викликають алергію, які є токсичними, уявіть собі, при цих процесах може втрачатися до 90% ефірної олії. Ну як собі може це дозволити дешевий виробник? В жоден спосіб. Тому ви можете отримати олію, якою можете собі тільки нашкодити. Олія повинна мати Підвищений ступінь очистки, детерпенізації, і олія повинна бути 100%. Третій критерій. Олія має бути натуральною. Синтетична олія не має схеми розкладання по трьох нотах. Цікаво, піраміда ароматів, ви, напевно, з нею знайомі, але про це в наступному відео. Виявляється, ефірні олії також мають ступінь розкриття по трьох нотах, так само, як і відомі парфуми.